Добрий ранок, малята! Діти, скажіть, чи знаєте ви, що таке Паска? Паска – це особливий хліб, який печуть на Великдень. Вона дуже смачна, духм'яна, кругла, з родзинками, горішками, а зверху прикрашена глазур'ю та кольоровими посипками. Паску печуть не щодня, а лише раз на рік, на велике свято Воскресіння Христове. А чи знаєте ви, хто її пече? Так, бабуся, мама, тітка, пекарі. Паску готують вдома або купують у пекарні, а готують її з великою любов'ю. Колись наші бабусі казали, що під час випікання паски в хаті має бути тихо, ніхто не повинен сваритися, бо паска тоді не вдасться. А ще знаєте, що люди з пасками йдуть до церкви святити, а потім на Великдень вся родина збирається за столом і куштують цю здобу. Зараз ми з вами вивчимо слова, які характеризують цю здобу. Пасочка яка? Запашна, смачна, солодка, тепла, сирна, мамина, домашня, освячена, печена, українська, м'яка, традиційна. Діти, пропоную вам вивчити великодню чистомовку. Уважно слухайте та повторюйте за мною. Ла, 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 Великодня йде пора. Че, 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 мама пасочки пече. Ас, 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 писанка вже є у нас. Сі, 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 за столом зібрались всі. Ра, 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 бажаємо щиро добра. Діти, а тепер з батьками ще раз повторіть вивчені слова та чистомовку. До побачення!